Ну так хіба це правильно? У країні війна, ми прикордонний город. Хіба таке можна робити? Що він, мо перший чи другий в нас город був по Україні, що він усе оце поробив, благодаря йому ці парки стали у нас, дитячі площадки. В нас же не було нічого, не можна було в парк зайти, ні одної дитячої площадки не було. А доріг скільки він зробив. А почав ось війна, так почав він скільки допомагати людям, да відстраювати, да все. І за чого його оце освободили? Я вважаю, що неправильно, неправильно, так не треба робити.
Я за нього голосував, це мій мер. Я не згоден з таким.
Чому?
Ну, не згоден, це протизаконно. У громади ніхто нічого не спитав. Є громада, місто Чернігова, ніхто не спитав у громади, як бути, що робити. Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно.
Зараз Яворівський суд відсторонив його. На тимчасове відсторонення не є приводом для звільнення. Не є. Чому зараз так вчинили? Мені дуже сумно зовсім про це слухати. І я думаю, що ми, мешканці, місцева громада, повинні всі піднятися і відстоювати права. В першу чергу, це не права Владислава Анатолійовича, це наші права. Чаус. Чаус виконує завдання. Все. Він має зв'язки тісні з зараз начальником нашої місцевої військової адміністрації. Він його притиснув, подали заяву до суду, а суди, ми знаємо, що таке українські суди. На жаль, з самого-самого верху, з Верховного суду починаючи, попасть таку в халепу, а про що казати на місцях?
Він зробив Чернігів краще. Може, він і заробляв гроші, це його право. Але я не думаю, що не потрібно його було звільняти. Мені подобався Атрошенко. Я не знайомий був, ніколи з ним не розмовляв, отак на відстані. Що казали про нього, я не вірю. Я думаю, що він порядна людина. А то, що він, може, щось зробив не те, так це ж не привід, щоб його звільняти.
Треба більше уваги отам, де ото на фронті все приділять, а не отут, о, що коли за те ніхто ніколи не сказав. Коли в нас такі він порядки понаводив, я не раз не чула по телевізору. Не по Києву, щоб сказали: от дивіться, який Атрошенко Чернігові понаводив порядки. Почому ніхто нічого не говорив? І тия, і ведучі, і кореспонденти приїжджали в виходні, любувались Черніговом. А ніхто ж нічого не говорив. Зате десь якусь він, може, ошибку й зробив, і оце чоловіка отак знімати треба.
Його ж вибирали містяни.
Ну, а звільняє якийсь там суддя у Львовській області. Ну, це жахіття. Якщо вибрали люди, одна людина не може вирішувати судьбу у того вибору, який зробила більшість наших містян. Ви подивіться на тих мерів, які під час війни, як вони себе поводили. Подивіться, і ви зрозумієте все.
Чоловік має свою точку зору, а нам не нравиться ж як свою точку зору. Люди ж усе понімають, що з Кличком він ото договор, Кличко неугодний, хотіли Кличка зняти, ну Кличко не по зубам оказався. Так на Атрошенко одігралися. А мало нарушень тут було, люди знають, що було робилось у Чернігові. І за тоє, мов, посадять мене за ці слова, за допомогу. Хіба не знають, що погноїли да поховали? Люди все знають, а нам не давали. Так то ті всі роблять і на коні. А Атрошенка знайшли, як сказати, цапа от бувайла. За що? Що сім'ю свою тую машиною, а мільярди ви крадете. Да що? Так то можна все.
Це політичні ігри на фоні війни. Все відбудовується, все було, аби не наразі війна, то за ці 2 роки десь би ще щось було відбудовано. Але наразі так трапилося. І немає довіри до влади тепер, і до суддів, і до всього виходить так от.
Він місто зробив таким гарним. До цього я вже живу тут 20 років. До нього я пам'ятаю парки, які в нас були. Нічого не було, ніде було гуляти. То зараз є де гуляти. Отак проти, на самом деле проти.
Усім же областям, городам виділялись гроші. А чого ж нігде такого порядку немає, як у нас? Так чого ж ви його не поощряєте? То дали, нагородили, город-герой, він же не втік, організовував людей і все, і тероборони, і все він. Нет слов, і все, нет слов просто.